Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 9 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Вночі росіяни вчергове обстріляли Нікопольщину. Під гради та важку артилерію потрапили Марганецька, Червоногригорівська та Нікопольська громади. Окупанти випустили щонайменше 60 снарядів. У Нікополі зачепили лінії електропередач та газогін. Є руйнування будівель.
Пошкоджено біля 6 житлових будинків, транспортне підприємство, приватне підприємство, декілька господарчих споруд, пошкоджені лінії електропередач. На щастя, без постраждалих, без загиблих, інформацію ще уточнюють.
Загроза танкової атаки для Кривого Рогу минула. Ворога відкинуто на лівий берег Дніпра, а форсувати річку окупанти вже не зможуть, розповів Олександр Вілкул. Лінія фронту майже в 100 кілометрах від міста, тож ворожі гради більше не становлять загрози, втім залишається інша небезпека.
Тобто РСЗВ «Смерч», «Торнадо-С», дрони «Камікадзе», а тим більш крилаті ракети і досі реальна загроза. Тому суворо дотримуємось правил повітряної тривоги.
Піротехніки за минулу добу знищили 35 боєприпасів на Дніпропетровщині. Серед них касетний елемент від урагану, артилерійський снаряд та 33 старі боєприпаси. Все це знайшли на території Криворізького та Нікопольського районів. Мешканців застерігають у разі небезпечних знахідок повідомляти фахівців та ні в якому разі не чіпати нічого. Укриття від обстрілів на зупинці громадського транспорту. У Дніпрі встановлюють залізобетонні модульні конструкції. Скільки таких споруд у місті і чи готові вони до використання, знає Ксенія Штомпель.
Зранку на одній з зупинок Дніпра монтажні роботи. Комунальники збирають залізнобетонну споруду. Перехожі приємно здивовані.
Треба якийсь захист, хоча б невеличкий, щоб людина могла сховатися, якось нерви в порядок привести. Це добре, скажімо так, що така споруда тут буде.
Щоб встановити і зібрати таку споруду, мають впоратись за 2 дні. У Дніпрі вже встановили 10 таких укриттів.
Ми виготовляємо два типи конструкції. Одна складається з шести елементів, інша з восьми. Вони відрізняються від собою вмісткістю людей. Тобто одна конструкція десь 20 сидячих буде місць і 20 стоячих, а в іншій конструкції біля 25-30 сидячих місць і біля 25-30 стоячих місць.
Ширина 3,5 метри і 9 завдовжки. Архітектори стверджують, всередині буде зручно для 40 осіб.
Воно більш містке, більш комфортне для розміщення людей. В ньому комфортно розміщуються люди з вадами рухового апарату, тобто тут низька підлога, воно монтується безпосередньо на покриття, на якому ми знаходимося, тобто немає перепадів, зручно діставатися до цього укриття. Воно теж буде мати два входи-виходи, як і в тому типі, який вже змонтовано по місту, але ж воно більш зручне і більш технологічне.
Спочатку у Дніпрі планували встановити три десятки таких укриттів, але потреба зросла і кількість збільшилась ще на 10 споруд. Закінчити встановлення усіх укриттів по місту планують до кінця року. Ксенія Штомпель, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
15 листопада на Дніпропетровщині аварійних чи стабілізаційних відключень електроенергії не буде. Втім, громадянам нагадують про ощадливе споживання. І новорічної ялинки цьогоріч в Дніпрі не буде. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Борис Філатов. Таке рішення прийнято після опитування серед дніпрян. З невеликим відривом більшість проголосувала проти встановлення новорічного символа навіть після повідомлення мера про те, що ялинку розташують неподалік станції метро, які можна використовувати для укриття, а ілюмінацію вмикатимуть лише на День Миколая, Різдво та Новий рік. Борис Філатов перепросив у містян, які просили встановити ялинку, і зазначив, що йому шкода малечу.
За минулу добу українські армійці відбили атаки ворога коло 10 населених пунктів на Донеччині та Луганщині, йдеться в ранковому зведенні Генштабу. На тимчасово окупованій території Луганської області ворог шукає залишені приватні будинки, аби заселити в них солдатів, які прибули для поповнення втрат ворожих підрозділів. В Новоайдарі російські загарбники з метою уточнення інформації про покинуте житло роздають місцевим жителям повідомлення з вимогою прибути до так званої адміністрації для уточнення даних.
Підтверджено ураження підрозділів противника за попередні дні на окупованій території Луганської області. Так, в населеному пункті Мілуватка Сили оборони України знищили штаб підрозділу російських окупаційних військ. Нині відомо про 30 загиблих та більш як 20 поранених російських загарбників. В тимчасово окупованому Криму відзначається поступове відновлення руху автомобільного транспорту через Керченський міст. Дозвіл на проїзд через нього мають водії легкових автомобілів після ретельної перевірки. Решта транспортного сполучення здійснюється через поромні переправи.
До України прямує обладнання з Польщі і Франції, яке допоможе відновити енергетичний об'єкт, що забезпечував енергоживлення всього правобережжя Херсонщини і частини Миколаївської області. Його знищили окупанти перед втечею з півдня, повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Росіяни підірвали два автотрансформатори, кожен вагою 250 тонн. Що не піддалось вибухам, розстріляно та потрощено. Нині фахівці опрацьовують схеми заживлення Херсонщини з сусідніх двох областей. Сапери вже обстежують високовольтні лінії, які проходять вздовж території, де ще зовсім недавно точилися бої. І Мінська-3 не буде, а війна має завершитись справедливо на основі статуту ООН та міжнародного права, заявив на саміті Великої Двадцятки президент Володимир Зеленський. Під час онлайн-звернення до учасників глава держави представив формулу миру від України для всього світу. Вона складається з 10 пунктів. Це радіаційна, ядерна, продовольча і енергетична безпека. Росія має припинити ядерний та продовольчий шантаж, а також руйнування об'єктів енергетики. Також йдеться про звільнення всіх полонених і депортованих, відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. Далі виведення російських військ і припинення бойових дій, недопущення ескалації та фіксація завершення війни.
Ми потребуємо дієвих гарантій безпеки, тому підготували проект договору Kyiv Security Compact і вже його запропонували партнерам. Тож маємо міжнародну конференцію провести для фіксації ключових елементів повоєнної безпекової архітектури в євроатлантичному просторі, включно з гарантіями для України. Головним результатом конференції має стати підписання Kyiv Security Compact. Ми можемо зробити це в будь-який час і навіть вже цього року.
Попри воєнний стан, рівень злочинності у Дніпрі не зріс. Навпаки, поліція фіксує зниження. Пояснюють, що цьому сприяє комендантська година і посилений режим, на який давно перейшли патрулі. Про роботу поліції Соборного району Дніпра дивіться далі.
П'ятий інформацію прийняв, висуваємося на місце.
Поліцейські Дніпра цілодобово патрулюють містом. Ввечері кількість екіпажів збільшується. Особливу увагу приділяють найбільш небезпечним ділянкам.
Помимо патрульної поліції, яка патрулює наш район, в нічний час у нас заступає з числа працівників ВП заступає 4 патруля, які підсилені територіальною обороною, Січеслав та іншими силовими підрозділами нашого міста. Також в днівний час у нас є 3 перших патруля, які патрулюють наш район.
Із початком повномасштабної агресії на території Соборного району фіксують зниження загальної кількості скоєних злочинів. Зафіксовано 800 випадків. У той час як минулоріч за цей період їх була 1000. Поліція перевіряє кожен виклик.
З початку російської агресії дана категорія злочинів у нас пішла на спад. На це все впливає і те, що введена комендантська година. Раніше вона вводилася з 20:00 години, зараз о 12:00. Також дуже багато патрулів, допомагають нам громадські формування в спільних патрулюваннях на житлових масивах.
Допомагає і система «Безпечне місто», особливо коли йдеться про вуличні правопорушення.
Вона допомагає розкривати різноманітні злочини. На попередження працює, тобто особи, які там знаходяться в якомусь громадському місці, бачать ці камери, вже тричі подумають, потрібно вже щось зробити, там, крадіжку з авто або там гаманця. Також вона дуже допомагає в розкритті більш складних злочинів. Це може бути квартирні крадіжки, якісь там тяжкі тілесні ушкодження. Особливо, якщо це зараз трапляється в нічний час, коли мало людей на вулиці знаходиться, ми можемо відслідкувати переміщення особи.
Щоби не поповнити статистику злочинів, правоохоронці закликають городян не порушувати закони і комендантську годину. Діана Насипана, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
7 графіті від всесвітньо відомого та найзагадковішого художника Бенксі з'явилися на Київщині. Митець анонім підтвердив, що побував у Києві і Бородянці та створив там свої роботи. Передусім графіті нанесені на руїнах будинків.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Зустрінемось у наступному випуску новин о 13-й. Не перемикайтесь.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Дніпро – форпост допомоги захисникам і переселенцям.